Наш котячий стаціонар знаходиться в окремій кімнаті від собак. Ми створили тут середовище, яке допомагає знизити рівень стресу та задовольнити потреби пацієнтів. Коли котик поступає на лікування, ми підбираємо для нього саме той бокс, який відповідає його потребам та стану. Далі усі речі, які передають котобатьки, ми уважно перераховуємо. Те, що потрібно котику для комфорту, ми розміщуємо у його боксі, а решту речей зберігаємо окремо, щоб нічого не загубилося. У приміщенні котячого стаціонару завжди грає музика, яка заспокоює котиків та створює відчуття безпеки. Наповнення боксу завжди продумане до дрібниць. На підлогу боксу ми кладемо гумову основу. Вона потрібна для того, щоб плед не ковзав і не скручувався. Далі стелимо сам м'який плед, а зверху пелюшку. Це допомагає підтримувати чистоту і залишає котику м'яке та тепле місце для відпочинку. На верхню поличку ми також кладемо плед. Багато котиків люблять залізати вище та спостерігати за всім навколо. Також додаємо лежанку або будиночок, щоб пацієнт міг сховатися, розслабитися і відчувати себе у безпеці. У боксі завжди є мисочка з водою та мисочка з їжею. А в сусідній кімнатці боксу ми ставимо лоток. Його розмір і наповнювач підбираємо індивідуально. Хтось комфортно користується деревним, а комусь більше підходить силікагель. Двокімнатне розміщення підходить для стабільних пацієнтів, які перебувають на лікуванні довгий час. А от котики, яким потрібна постійна інфузійна терапія, киснева терапія, регуляція температури в боксі або обмеження моціону, заселяються в однокімнатні. Котячий стаціонар – це м'яко, затишно, безпечно та індивідуально для кожного.